Гамновозка приїхала до нас, якась необична. Хто вам неправильно бочку поставив? Поперек поставили бочку. На, чого так?
<laughs> Так треба.
Так треба?
Вона ж на біотуалети розчитана.
Ага, то треба поперек ставити.
Хто то вам таке сказав?
Ну а ви ж поставили поперек. Не шатає
То не ми, то німець поставив, то не ми.
А, ну, блядь, вони що не розуміють? Не шатає машину?
У нас три бочки всі стоїть поперек.
Всі поперек. То так треба, да, в асенізаторах?
Да. Бо по боках тут вода, там вода по 450 літрів, а всередині гамно.
<laughs> Какулі всередині. Я не знаю, я думав, що неправильно поставили.
Ні, правильно.
Але не шатає машину по боках, да?
А чи з цієї вода і з цієї вона рівномірна.
Ага.
Воно, бачите, от. От скільки води, от. Вода. От Вода.
Ага, о, поняли?
І з тієї сторони так само. І воно.
Тобто ви і миєте, і чистите біотуалети, все робите.
Да,
Ну, отакий сервіс, кожен займається своїм.